Всім привіт! З вами YARVEST. І сьогодні вже десятий день моїх торгів на бінарних опціонах. Давайте подивимося, як цей юбілейний день у мене сьогодні почався. І давайте я вам покажу, що це буде. А ви заварюйте собі чайку, беріть солодощів, і ми починаємо. Так, от я зайшов на ринок і давайте побачимо, що я тут робив. Не пройшло і минути, я вже зайшов на пониження. А це у нас пара євро, канадський долар. Ну, конечно, я вмію робити імпульсивні дії, ну я і, соответственно, получаю соответствуючі результати. Я продав цю угоду. Я бачу, що формується форма трикутнику, і я вирішив поставити на повишення, чому би і ні. Як бачимо, у ринку маленько другі плани, і він вирішив просто провалитися вниз. Добре, я думаю, собі не біда, давай ми пройдемо далі. Тут я бачу, формувалося щось на пониження обернутого трикутника. І я поставив на пониження, відповідно. Які у ринку плани, у нього зовсім другі плани, він вирішив піти собі вверх.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит? Что у вас здесь происходит?
Довго не думаючи, я вирішив поставити на пониження. Тому що от якраз що формувався обернутий трикутник. Пішов в цей раз, я провалив угоду і сразу же я закупив другу угоду на повишення. І от ця угода вже закрилася в плюс. Давайте підводити ітоги. Одна продана угода, три неприбуткові і одна прибуткова. На сьому в мене все. Я вам бажаю гарного дня і до зустрічі.